Слава Ісусу Христу! Миру Божого усім, дорогоцінні! Нехай Бог береже кожного з вас на тому місці, там, де ви є. Хочу поділитися таким неймовірним откровенням, як я можу прославити нашого Бога Отця. Можливо, через свічку, можливо, через ікону, можливо, через якийсь ритуал, через поклони. Як я можу справді угодити Богові, як я можу прославити Бога? Але ми бачимо, що нам говорить Господь через своє Слово Боже. Це Івана, 15 глава, 8 вірш. «Тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями». Бог прославляється, коли ми є учнями Ісуса Христа і приносимо Йому багато плоду. Інакше ми Бога, ну, ми не можемо Його нічим угодити. Що ми можемо Богу чим угодити, якщо Він створив цілий всесвіт? Ми лише такі маленькі букашечки, малесенькі, що ми можемо Богові дати? Що я можу дати Богові такому величезному, який створив цілий всесвіт? Бог лише хоче плоди від мене. Плоди — це спасені душі, це людей відвернути від темряви до світла, щоб люди стали учнями Ісуса Христа, щоб вони народилися згори від Духа Святого, щоб народження від згори від Духа Святого люди, вони отримають, в першу чергу, це є печатка, це є паспорт у Царство Боже. І я попала в таку церкву, Міжнародна місія Слово Боже, там, де справді, де народжують згори, там, де справді відвертають людей від темряви, коли твоє життя міняється на 180 градусів, коли ти позбуваєшся депресії, коли ти позбуваєшся агресії, непрощі і так далі. От іменно нам потрібно брати справді і змінювати людське життя, це спасати їхню душу. Я не можу угодити Богу нічим. Не можу, тому що це і всесвіт створив. І Богові хоче він, Бог, духовних жертв, Бог не хоче якихось свічок поставити. Духовна. Духовна жертва — це коли я пішла проповідувати Слово Боже тій людині, щоб вона навернулася з темряви до світла. Духовна жертва, коли я хочу накричати на свого чоловіка, я собі закрила рота. Духовна жертва — це прийти на молитву. Духовна жертва — це прийти на богослужіння. Духовна жертва — це кожного дня слухати откровення, кожного дня читати Біблію, ділитися откровенням. Це є духовні жертви. А просто якусь релігію, якісь ритуали Богу вони не угодні. Бог хоче духовну жертву. І духовні жертви, вони приносять плоди. Духовні жертви, вони приносять плоди, тому що Дух народжує людей в церквах, як пише в Діянні книги, Дух Святий додавав людей до церкви. Людина не може по плоті нічого принести Богу, тому що Бог є Дух. І пише, як в Римлян 8:8, що Богу угодити по плоті не можна. Тому ми маємо приносити духовні жертви. Тому всіх Боже благословень, хай Бог береже.